Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. У ніч з одинадцятого на дванадцяте березня внаслідок атак ворожими Б П Л А типу «Шахед» сталася пожежа на одному з об'єктів інфраструктури в Кременецькому районі. У найближчому населеному пункті до пошкодженого об'єкту тимчасово призупинили електро- та газопостачання. Також в Кременецькому районі створили штаб з ліквідації наслідків надзвичайної події. На гасіння пожежі залучили дев'ятнадцять одиниць спецтехніки, сімдесят три рятувальника та тактичний робот. Вогонь ліквідували близько дванадцятої години дня. Травмованих та загиблих немає.
На місці надзвичайної події працюють правоохоронні органи, ведеться розслідування за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Фахівці Державної Держпродспоживслужби здійснили забір води питної в криницях помешкань місцевих мешканців. сімнадцять домогосподарств повідомлені про, отримали рекомендацію не користуватися водою питною до припинення дії надзвичайної ситуації. Відповідно, обласна військова адміністрація спрямувала п'ять тонн питної води, ще шість тонн надали благодійники.
По всіх показниках, які ми відбрали проби, всі, всі проби є набагато нижчі від норматив, від нормативів. Тому, як висновок, атмосферне повітря, в атмосферному повітрі не є перевищення жодного показника, які нормуються нормативними документами, тому загроз атмосферне повітря для населення Тернопільської області, а саме тих населених пунктів, не несе.
Обережно фейк. Новина про влучання шахеда на Кременеччині спровокувала чергову паніку. У чатах шкіл почалася ширитись неправдива інформація. Цитую. Ось такі ліхтарики розкидають населеними пунктами. Усіх сповістити, попередити, особливо дітей. Можна вчителям переслати, щоб показали, сповістили. Замість батарейок встановлено вибуховий пристрій. При включенні відбувається підрив. П'ять днів тому Центр протидії дезінформації писав, що ліхтарики почало розкидати проросійське населення Харківської області, про що повідомив міський голова Первомайська Микола Бакшеєв. За словами мера, всередині пристрою замість батарейок вибухівка, яка детонує під час вмикання. Однак Тернопільської області це ніяк не стосується. Та варто пам'ятати і варто вчити дітей, особливо в умовах війни, що чіпати невідомі предмети небезпечно. Береженого Бог береже.
Патрульній поліції Тернополя вісім років. Багато правоохоронців пройшли випробування у зоні АТО. В умовах повномасштабної війни патрульні поліціянти забезпечили порядок у Тернополі, виявляли та знешкоджували ворога. Вісім років тому в Україні з'явилась нова поліція – патрульна. За цей час вона стала невід'ємною частиною життя українців, символом надійного захисту та гарантії безпеки. Ми вдячні нашим патрульним, які добровольцями пішли на фронт захищати Україну. Дякуємо за вашу нелегку, самовіддану, небезпечну та відважну працю. Щиро вітаємо вас зі святом та бажаємо вам та вашим родинам міцного здоров'я. Підвищити рівень знань у напрямку реабілітації та викорінити застарілі методи лікування. Фахівці Центру досконалості, який нещодавно відкрили на базі Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні, навчатимуть українських медиків та започатковуватимуть нові практики реабілітації. Сьогодні у центрі особливу увагу приділяють військовослужбовцям та ветеранам війни на всіх етапах лікування – від діагностики до інтенсивної терапії. Тернопільські медики кажуть, важливо масштабувати цей досвід, адже це питання якості надання медичних послуг. Якими знаннями ділитимуться фахівці, знає наша Юлія Пацкаль.
Посмішки людей – то є оцінка, і значить, якщо по цьому судити, то високий рівень успішності нашого відділення.
Повернути пацієнтів до соціально активного життя. Саме таке завдання ставлять перед собою фахівці реабілітаційного центру досконалості. Його нещодавно відкрили на базі Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні. Тепер тут не лише надаватимуть сучасну та доказову допомогу, але й навчатимуть інших сучасних методів реабілітації.
Наприклад, в межах області у нас є вісім кластерних закладів. Кожен з них має мати реабілітаційне відділення. Відповідно, персонал є, ну, хтось працює, хтось новий, так? І вони приїжджають до нас на тиждень часу, і, відповідно, ми їх навчаємо. Ми працюємо з пацієнтами, так? І ми, відповідно, їх навчаємо.
Таке навчання та обмін досвідом відбувається за принципом «команда навчає команду». Медики кажуть, важливо розуміти, що кожен пацієнт потребує індивідуального підходу та програми, адже в напрямку реабілітації не існує загальних вправ та методів, які б допомогли кожній людині, яка потребує такої допомоги.
І ми до кожного пацієнта шукаємо індивідуальний підхід, підбираємо індивідуальний план реабілітації, дивимося, аналізуємо, якщо щось не підходить, ми змінюємо.
Сьогодні у центрі досконалості працює чотири мультидисциплінарні команди із чотирьох фахівців. Реабілітація триває від чотирнадцяти днів і більше. Все залежить від складності стану пацієнта.
В нас, ну, є, наприклад, фізичний терапевт, його завдання навчити пацієнта повернутися, сісти, сидіти. Ми говорили про соціалізацію, піти з пацієнтом, навчити його пересісти в машину. Також у нас тут є Терапевти, які навчають в основному самодогляду, так, і також це є робота з верхньою кінцівкою.
У центрі особливу увагу приділяють військовослужбовцям та ветеранам війни на всіх етапах лікування – від діагностики до інтенсивної терапії. Аби реабілітація проходила ефективніше, до занять залучають психолога.
Це дуже важливо, тому що в них зовсім інший настрій і в них зовсім інша мотивація працювати з нами. Тобто пацієнт, коли до нас попадає, у нього повністю розпланований день.
До речі, сьогодні в Україні є шість реабілітаційних центрів досконалості. Їхні фахівці також продовжуватимуть свій професійний розвиток. Для цього МОЗ збиратиме з обраних реабілітаційних відділень потреби в освіті, а після цього відправлятиме мультидисциплінарні команди на навчання, зокрема й за кордоном.
У Тернополі поліцейські організували дітям та дорослим захопливу екскурсію до кінологічного центру. Родини В П О спілкувалися з поліцейськими та спостерігали, як правоохоронці працюють у парі зі своїми чотирилапими помічниками. Переконатися у професіоналізмі вірних напарників правоохоронців гості змогли на спеціальному тренувальному майданчику кінологічного центру, де службові собаки показали свої здібності. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
До кінологічного центру ГУ Н П в Тернопільській області завітали особливі гості – група дітей з батьками, котрі через воєнні дії змушені були покинути свої домівки. Родини з радістю спілкувалися з поліцейськими та спостерігали, як правоохоронці працюють у парі зі своїми чотирилапими помічниками. Поліцейські розповіли гостям, які породи собаки кращими та неперевершеними у розшуковій діяльності, як правильно їх готувати до служби в поліції та як навчити навикам пошуку наркотиків, зброї і вибухівки.
Нам також було цікаво їм показати, як кінолог настроїв контакт з твариною, з якою яку виховував з маленького віку і до на даний момент несе вже з нею службу.
Переконатися в професіоналізмі вірних напарників правоохоронців гості змогли на спеціальному тренувальному майданчику кінологічного центру, де службові собаки показали свої здібності. Особливе захоплення у дітей викликало затримання чотирилапим ймовірного правопорушника. Поліцейські помічники продемонстрували свої навички з пошуку вибухових речовин та зброї.
Мені було найцікавіше це побачити, як собака шукає заборонені речі та як вони тренуються.
Мені найбільше сподобалась та собака, яка затримує злочинців.
Усі охочі могли погратися з чотирилапими вихованцями центру і зробити гарні фото на пам'ять.
Популяризувати українське традиційне вбрання. Така головна мета фотовиставки із символічною назвою «Більше, ніж одяг». Презентувала експозицію Ольга Смачило, тернополянка та засновниця агентства «Мавка Фешн», яке, власне, розкриває автентичність української культури. Більше про це знає Назарій Голуб.
Більше ніж одяг – таку назву має фотовиставка, яку презентувала засновниця модельного агентства Ольга Смачило. На фотороботах жінки різного віку, одягнені у традиційні українські костюми усіх регіонів України. Виставка відбулася у одному із вищих навчальних закладів Тернополя. Пані Ольга говорить, цим проєктом вона хоче популяризувати народне вбрання нашої країни у всьому світі, а також серед української молоді.
Знати своє коріння, тому що коли ти спілкуєшся з іноземцями, які є на високому рівні, які інтелектуально розвинені, вони в першу чергу запитують: розкажи мені про Україну, хто ти, розкажи про свої традиції. Тому це є дуже важливим чинником для того, щоб ми рухалися вперед, ми повинні знати своє майбутнє.
Про те, що український народний одяг потрібно пропагувати серед молоді, погоджуються і самі студенти, які прийшли пізнати для себе щось нове.
Я за популяризацію української культури і українського національного одягу через те, що це перш за все наша історія, а історію треба пам'ятати, берегти, і е, без історії немає культури, і так само без культури немає історії.
Потрібно кожного дня пам'ятати нашу історію, нашу культуру і е, використовувати її також в повсякденному житті. І я вважаю, що цей захід він є дуже зараз актуальним, адже так як ми згадуємо про нашу культуру, вшановуємо її, так ми і допомагаємо нашим військовим, які зараз потребують дійсно цього. Тому такий захід дуже зараз потрібен в наш час, і я дуже рада, що я маю можливість бути тут присутньою.
В Україні презентація фотовиставки відбулася вперше. Пройшла вона у межах міжнародної дискусійно-освітньої платформи «Академія слов'янської культури». Оксана Гомутюк, декан соціально-гуманітарного факультету ЗУНУ, розповідає, для їхнього навчального закладу це значна подія.
Презентувати специфіку національного костюму. Ми сьогодні маємо Шевченківські дні, фактично вони продовжуються. Ми, ми розуміємо, що національний одяг, який е, популяризував Тарас Григорович Шевченко, залишається актуальним і на сьогодні. Він був ще модник той, тому ми з ініціативи студентів сьогодні проводимо таку зустріч.
Також на фотовиставці відбувся благодійний аукціон, на якому університет зібрав шістдесят дев'ять тисяч гривень для підтримки Збройних сил України.
Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті T V чотири T крапка U A, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Спокійного вам вечора. Перемога вже близько.